Друзі, привіт! Сьогодні готуємо суп з білих грибів, до речі, які я сьогодні зібрала в нашому лісі. Дуже смачненькі і свіженькі. Ну що, будемо готувати. Нам потрібно 2 морквини. Нарізаємо їх полукольцями і беремо вершкове масло і відправляємо його на петельню. Далі додаємо моркву і обсмажуємо її. До речі, беремо картопельку молоду і відправляємо її на петельню, щоб вона трохи соєдинилася своїми смаками з морквою і вершковим маслом. Беремо сирок і натираємо. Беремо білі грибочки і ріжемо кому як подобається. Це не має значення, якої форми буде нарізан гриб. Білі гриби обсмажую 3-4 хвилинки, щоб вони поєдналися з вершковим маслом. Додаю 3 горошка перця духмяного і столову ложку солі. Помішуємо грибочки до золотистої скориночки і тим часом нарізаємо нашу улюблену зелень. Грибочки поєднуємо з супом. Присипаємо наш суп спеціями. За 10 хвилин додаємо плавлений сирок. І все це помішуємо. І також не забудьте про зелень. Додаємо обов'язково пучок зелені. Ви подивіться, яка смакота, який запах, просто не передати. Я сподіваюся, що вам мій рецепт був корисним. Підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячна вам. Бажаю вам мира і добра. Нехай буде мир в нашій країні. Усім бажаю смачного!